Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія AMERICAN AVTO. У нас було дуже багато запитів стосовно гібридних автомобілів. На аукціонах в США їх дуже багато, і тому ми вирішили зробити два різних топа. Буде топ гібридних седанів, а також сьогодні я вам покажу топ-20 гібридних кросоверів. Кожного тижня ми випускаємо різноманітні відео, а також топи. Тому прошу вас підтримати вподобайку, а також підпискою. Хочу сказати, що нас з вами вже більше 100 тисяч на нашому YouTube каналі. І починаємо наш топ з кросовера Toyota RAV4. Це гібридна версія, XLE комплектація, це предмаксимальна версія 2020 року автомобіль. Тут повний привід та пробіг 66 тисяч. Пошкодження пройшлись по лівій стороні. Такий автомобіль було продано за 7900 на аукціоні Insurance, і таку машину можна розглядати в бюджет 17-18 тисяч доларів. В нашому топі ми вказуємо ціну з урахуванням всіх платежів, окрім ремонту, оскільки його вартість дуже різниться в залежності від типу СТО. І переходимо до наступного автомобіля, це Ford Escape. Спорткомплектація, автомобіль 2020 року. 2,5 двигун, повний привід і всього лише 4300 виграшна ставка на аукціоні. Пошкодження тут пройшлись по задній стороні, вони абсолютно мінімальні. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет 11 500 плюс ремонтні роботи. Далі буде популярний гібридний кросовер, це Audi Q5. Ми доволі часто купуємо нашим клієнтам бензинові версії, а зараз я вам покажу гібридну версію Q5, яку ми також купили для нашого клієнта. Це автомобіль 2020 року, преміум комплектація і 12600 виграшна ставка. Незначні пошкодження по задній стороні, тут повний привід, а також пробіг 65 тисяч. Такий автомобіль можна розглядати в бюджет 21-22 тисячі доларів плюс ремонт. Якщо ви бажаєте вигідно для себе купити автомобіль США або просто проконсультуватися, ви можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. А ми йдемо далі. Теж дуже популярний кросовер серед наших клієнтів – це Mazda CX-90. Є як бензинові, так і гібридні версії. В даному випадку Mazda CX-90 24 року PHEV, тобто підзаряджаємий гібрид. 13 200 виграшна ставка, тут пошкодження пройшлись по задній стороні, пробіг всього лише 2800 миль, тут повний привід і це дуже хороший та ліквідний автомобіль. Таку машину можна розглядати в бюджет 23-25 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Ще один плагін гібрид я вам покажу, це Hyundai Tucson. Автомобіль в SEL комплектації 22 року, 44 тисячі пробіг, також повний привід і 11 400 виграшна ставка на аукціоні Insurance. Таку машину можна розглядати в бюджет до 20 тисяч доларів з мінімальним ремонтом.
Наступний кросовер не так часто у нас замовляють, але тим не менш є бензинові, дизельні, а також гібридні версії. І це Porsche Cayenne 2014 року. В даному випадку це гібридна версія, 3.0 двигун і також повний привід. І 3250 виграшна ставка на аукціоні. Тобто такий автомобіль без урахування ремонту можна купити в бюджет до 11 тисяч доларів. Сьогодні я показував гібридну Toyota RAV4, зараз буде ще одна Toyota, не менш популярна, це Highlander. Автомобіль 22 року в середній комплектації і 13800 виграшна ставка. Тут передній привід, 31 тисяча миль пробігу та 2,5 двигун. Пошкодження тут пройшлись по лівій стороні. Всі запчастини на ці автомобілі є в наявності як в Україні, а також в Європі. Таку машину можна розглядати в бюджет 21-23 тисячі доларів плюс ремонтні роботи. Якщо вас цікавить більш компактний гібридний кросовер, один з найкращих варіантів це буде Lexus NX 300. Автомобіль 2018 року, 10 800 виграшна ставка в США. Таку машину з мінімальними пошкодженнями, як ми можемо розглянути тут, вони пройшлись по задній стороні. Тут пробіг 70 тисяч миль, і таку машину можна купити в бюджет до 20 тисяч доларів навіть з ремонтом. Великим попитом серед наших клієнтів користується Hyundai Santa Fe в новому кузові 24-25 року. Зараз ми вам покажемо фото з портів, які ми купили автомобілі для наших клієнтів, і вони вже пливуть в Україну. А зараз в нашому топі буде саме гібридна версія цього Santa Fe, який вдалося купити за 14 450 доларів. Це хороший ліквідний автомобіль, пошкодження пройшлись по лівій стороні, тут буде заміна декількох елементів, а якщо ви бажаєте з мінімальними пошкодженнями, то ціна буде на 2-3 тисячі доларів дорожче. Тим не менш, якщо купити до 15 тисяч доларів на аукціоні, такий автомобіль обійдеться в 26-27 тисяч плюс ремонтні роботи. Зараз купити автомобіль США можна дуже вигідно. Це Mercedes GLS 22 року ми купили нашому клієнту за 18 тисяч 500 доларів. І цей Maserati Levante, преміальний кросовер авто 18 року, ми купили за 11 700. Якщо ви для себе також бажаєте купити авто з США з максимальною економією, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Автомобіль США можна купити в бюджет від 6 тисяч доларів. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. В цьому випуску я вам показую як звичайні гібриди, а також плагін гібриди, тобто підзаряджаємо. Наступний автомобіль буде саме плагін. Це Volvo XC40 і це автомобіль 2021 року в хорошій комплектації з мінімальними пошкодженнями по правій стороні і 12600 виграшна ставка. Цей кросовер повнопривідний можна купити в бюджет 21-23 тисячі доларів плюс ремонтні роботи. Часто нас запитують гібридну Toyota Venza. Одну з таких я вам покажу. Автомобіль 21 року і 9800 виграшна ставка. Тут 32 тисячі миль пробігу, а також повний привід. Пошкодження тут пройшлись по задній стороні. Хочу сказати, що це базова комплектація. Ціна дуже різниця, якщо це передмаксимальна або максимальна. Тобто базово можна купити за 9-10 тисяч на аукціоні. Якщо це буде Limited, ціна буде 14-16 тисяч. Якщо ви розглядаєте саме таку базову комплектацію, то цей автомобіль можна купити до 20 тисяч доларів плюс ремонтні роботи.
Якщо ви розглядаєте для себе бюджетний гібридний кросовер, один з найкращих варіантів це буде Infiniti QX60. Це автомобіль 2014 року, 2,5 двигун та повний привід. Автомобіль має мінімальні кузовні пошкодження та 2550 виграшна ставка. Цей автомобіль можна купити в загальний бюджет до 10 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Volkswagen Touareg теж популярний та ліквідний кросовер. У нас купують бензинові, дизельні і часто також гібридні версії. Не так багато їх на аукціонах, але тим не менш можна вигідно купити. Як в даному випадку 2011 року Touareg гібридний і 1250 виграшна ставка. Тут повний привід і мінімальні кузовні пошкодження. Такий автомобіль можна перевести в бюджет 11-12 тисяч вже з ремонтом. Далі буде дуже вмісткий кросовер, це Ford Explorer поліцейської версії. Автомобіль 2020 року, і це гібридний кросовер. 6200 виграшна ставка на аукціоні. Тут мінімальні пошкодження по ходовій частині, повний привід та пробіг 82 тисячі миль. Цей автомобіль можна купити в загальний бюджет до 14 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Далі буде ще один новий автомобіль, а саме CR-V 25-го модельного року. Авто в базовій комплектації і 8850 виграшна ставка на аукціоні. Авто має пошкодження по правій стороні, тут повний привід та всього лише 2000 миль пробігу. Звичайно, ціна різниця від комплектації. Якщо брати в такій базовій, то можна і купити цей автомобіль в бюджет до 20 тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Якщо ви розглядаєте Limited або топову версію, ціна буде до 25 тисяч доларів. Йдемо далі. Kia Niro, наступний автомобіль. Дуже часто нас купують саме ці авто, особливо електроверсії. А я вам покажу гібридне авто в EX комплектації 23-го року з економічним 1,6 двигуном. 7500 виграшна ставка на аукціоні, пошкодження тут прийшлись по задній стороні, тут передній привід та пробіг 63 тисячі. Таку машину, якщо це гібридна версія, можна купити в бюджет 15-16 тисяч плюс мінімальні ремонтні роботи. Якщо ви розглядаєте в цьому кузові, тобто 23-24 року саме електромобіль, їх можна купити за 12-13 тисяч на аукціоні, а враховуючи, що нема митних платежів, то цей автомобіль обійдеться до 18 тисяч плюс ремонтні роботи. Звичайно, в топі у нас буде автомобіль марки BMW. Кросовер це BMW X5 16 року. В цьому кузові у нас купують як бензинові, дизельні, а також гібридні версії. Гібридних дещо менше на аукціоні, але все одно їх можна вигідно купити. В даному випадку 8300 виграшна ціна, тут повний привід та мінімальні пошкодження по задній правій стороні. Таку машину можна розглядати в бюджет 17-18 тисяч плюс мінімальний ремонт, тобто з ремонтом до 20 тисяч доларів. Йдемо далі, я вам покажу мінівен, гібридний Chrysler Pacifica. Авто в топі від Platinum комплектації 2017 року. Пробіг 87 тисяч і 4100 доларів виграшна ставка. Тобто такий автомобіль, як в даному випадку з мінімальним пошкодженням по задній стороні, можна розглядати в бюджет до 12 тисяч плюс ремонтні роботи. Нещодавно ми купували нашому клієнту таку ж Pacifica, вона дещо дорожче вийшла, але там 22 рік.
І закінчую наш випуск автомобілем Mazda. Я вам показував Mazda CX-90, а зараз буде Mazda CX-50. Автомобіль 25-го року, тут преміум плюс комплектація і мінімальний пробіг, всього лише 4500 миль. Пошкодження прийшлись по лівій стороні, в основному по задній частині. 15 500 виграшна ставка по цьому автомобілю, і таку машину можна розглядати в загальний бюджет з ремонтом в 30-32 тисячі доларів. На цьому відео я буду завершувати. Сподіваюсь, для вас було цікаво, корисно та пізнавально. Ми підібрали найліквідніші та найвигідніші автомобілі в порівнянні з ринком України. Також обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, оскільки скоро у нас вийде топ гібридних седанів. Ну, звичайно, якщо вас цікавить також вигідно купити автомобіль, наразі дуже швидка доставка з США, ви можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо, нагадаю, по всій Україні та кожного дня. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.